Якби до тебе звернувся хтось, от не знаю, хто зараз нас слухає, там от послухав нашу розмову уважно, засумнівався, подумав, ну все одно ж, як ти кажеш, рано чи пізно йти в армію, то може я принаймні піду в підрозділ до Святослава, де командири нормальні, і де мені буде більш нормально, ніж коли попаду невідомо куди. Це можливо? От до тебе напряму звернутися, і ти влаштуєш, оцінивши ділові професійні якості, підійшовши з всією...
Нараз. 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 Хочеш, завтра ти в мене будеш.
Я. У мене нога поламана.
Так, ти. Ну нічого, одужаєш і будеш в мене.
І що я буду робити в тебе? От ти мене знаєш.
Ну, я посаду тобі підберу. Не...
Ну, наведи приклад, що я можу робити. От справді.
Ну що, а
От ти мене знаєш, ти зі мною працював.
майструвати скиди для дронів можеш? Можеш.
Напевно, якщо навчать, то може.
Там розуму не треба великого. Навчать, звичайно, що навчать. А такого не буває, щоб не вчили. Ну.